Раки, привіт! Лютий дві тисячі двадцять шостого року для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Раці. Яка у вас буде енергія, які події у вас будуть відбуватися? У вас карта вибору і карта зміни. Ну що, переміни на вашому порозі, і вам потрібно прийняти рішення. Ви стоїте на виборі, можливо, є три варіанти, або три розвитку подій, або три напрямка, куди би ви хотіли рухатися, можливо, і більше, або два. Не, це не має значення, ну тут у нас показують три дороги, і вам кажуть, що ви стоїте якраз карта вибору. Куди вам рухатися, як вам рухатися, як вам зробити, що вам зробити і так далі. І у вас зміни. Нова енергія зараз відчувається у вас, що прийшли переміни у ваше життя. Зміна. Зміна енергії, зміна ситуації, зміна обстановки, зміна середовища, зміна роботи, зміна діяльності. Все, що стосується змін, приходить у ваше життя у лютому. Так, раки, емоції для вас. Що у вас по емоціям? Ох ти! У вас е, ображеність? Можливо, на вас звертають увагу багато, обговорюють, або ви відчуваєте себе, знаєте, що така, знаєте, якась несміливість, що ви як ніби стоїте оголені і всі на вас дивляться, або щось обговорюють поза спиною, або просто на вас дуже сильно звертають увагу. А потім у вас сміливість по емоціях. Спочатку ображеність і така якась скованість, що, знаєте, так, ніби, що ви на мене дивитеся, що ви говорите. А потім у вас сміливість, відчуття, що ви берете все в свої рука, в руки і починаєте діяти сміло, сміливо, берете якийсь ризик і починаєте робити. І кажете, та будь-що буде. Можливо, навіть хтось у вас у цій сміливому кроці і пориві буде хтось навіть підтримувати, або скаже, та чуєш, та зроби, до чого ти? Чого ти там боїшся, та будь-що буде, будеш бачити, які результати, але поки не спробуєш, ти не зрозумієш. Це хороша енергія зміна. Так, давайте дивитися, раки. Тема лютого, про що ми будемо говорити? Король мечів, чоловік знаку повітря у вас. Фігурна карта, нічого не скажеш, або це ваша енергія, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, це може бути чоловік у вашому житті. Що неочікувано проявиться? Лицар мечів, повернення, різке прояснення, різкий порив, не підбираючи слів, діяти не обдумуючи про наслідки і який це принесе результат.
Повернення неочікувано, хтось може повернутися у ваше життя, якщо хтось був віддалений або не було його. Недавнє минуле, що у вас було? Справедливість, енергія терезів, ну що, якийсь баланс ви знаходили, можливо, заспокоювалися, можливо, намагалися врівноважити і виносили якесь правильне рішення, приймали важливі якісь рішення, а також говорили якусь правду. Можливо, комусь рубанули правду матку. Про що ви думаєте в цьому місяці? Десятка пентаклів. Ви думаєте про сім'ю, про стабільність, про забезпечувати свою сім'ю, досягати стабільності, отримувати кошти, де взяти кошти, що зробити, як зробити. У вас все про сім'ю, про достаток і про стабільність. Що ви відчуваєте в цьому місяці? Король Пентаклів. Ну що, ви відчуваєте, це земна енергія, ви, якщо чоловік, займаєтеся фінансами, неспішно плануєте, хочете їх розвивати, хочете досягнути якихось результатів, ви знаєте, хочеться мені сказати, над златом чахнете. Тобто у вас фінанси, фінанси і ще раз фінанси. Підсвідомість і свідомість, особливо, якщо ви чоловік, ви тут займаєтеся фінансами і не звертайте ні на кого, як кажуть, увагу. І вкладаєте, до речі, ресурс також у сім'ю, у фінанси. Якщо ви жінка, тут може бути, ви можете бути в чоловічих енергіях і також відчувати, що ви неспішно маленькими кроками починаєте рухатися в якусь стабільність і хочете якоїсь фінансової стабільності. Найближче майбутнє, що у вас? Королева жезлів, жінка знаку вогонь. Або в карті є вогонь. Що я бачу? Є справедливість, можливо, у вас є енергія терезів у вашому житті, або вогняна енергія, з якою ви взаємодієте, живете там або просто спілкуєтеся. Тут я бачу, що було якесь винесене рішення і обговорення якоїсь правди між чоловіком і жінкою. Все розставлялося по своїх місцях. Як ви самі себе бачите, раки? Трійка жезлів. Ви див... ви бачите себе як нову перспективну енергію, яка закладає зернятка на майбутнє, хоче щось розвивати, не зупиняється не перед чим, тому що відкриті для вас всі горизонти, що що би ви зараз не зробили, що би ви зараз не сказали, все, як кажуть, принесе свої результати, і ви бачите себе як перспективну розвиваючу енергію на майбутнє, що ви не зупинитеся. Ні перед чим. Ідете в щось нове з легкістю і, можливо, дуже любите навчатися чомусь новому, щось вас дуже сильно зацікавлює в цьому місяці. Ваше оточення. О, дев'ятка мечів. А в вашому оточенні є стрес, хтось вас тут стресує, депресує. Також це може бути, що ви можете погано спати у цьому місяці.
Ночами можете не спати. Є якась стрес, депресія, щось вас хвилює і, як кажуть, задіває заживе. Надії і страхи, четвірка мечів. Ви не хочете паузи. Ви не хочете, щоб якась ситуація застопорилася ні сім, ні вісім. Ви хочете якоїсь конкретики. Можливо, є також і надія на відпочинок, що ви візьмете якусь паузу. Но у мене відчуття, що ви все-таки не хочете, щоб був якийсь застой, ви хочете, щоб все рухалося е, і продовжувалося, як кажуть, швидко набирало своїх обертів, щоб не було застою і не було якоїсь, знаєте, тишини. Так, і підсумок місяця. Четвірка жезлів. Супер. Е, карта приміщення, будинку, святкування, зустрічі вдома. Щось буде стосуватися вашого приміщення, де ви проживаєте. Ремонти, переїзди, просто хтось до вас приїде, ви кудись відправитеся. Це в приміщенні буде якась ситуація, або з приміщенням буде ситуація. Загальна енергія місяця і підсумок місяця. Ой-ой-ой, була якась ситуація, щось у вас закінчилося. Відчували нехватку ресурсу, можливо, по коштах, було вам дуже сильно трудно, но почався новий початок, і ви в режимі очікування. Щось ви в недавньому минулому розпочали, раки. В мене відчуття, новий напрямок, нову діяльність, нову роботу, щось нове дізналися, або ідеї почали реалізовувати якісь нові, нове якась, якийсь новий шлях ризикнули і щось почали, щось новеньке. Не так, як раніше. Це обнулення ситуації. Ви обнулилися, почали після важкого періоду, сумніву, після нехватки коштів, нехватки ресурсу, після якогось болісного моменту ви взяли ризик, ризикнули і пішли. А тепер ви чекаєте результату в режимі очікування, до чого це призведе, оцей новий початок, що ви розпочали, можливо, в січні. Очікуєте, що ж, куди ж воно веде, як кажуть, куди воно приведе і які принесе вам результати. Відчуття, що ви все вже зробили, а тепер просто потрібно чекати, що з цього буде. Давайте дивитися. Король мечів – тема для раків. Ну ось, блазень знову, то, що у вас було. Новий початок, щось ви тут почали з чистого листка. Ох ти! Закохані і е, шістка кубків, енергія близнюків тут у вас, е, закохані, пристрасть якась і карта минулого споріднених душ. Так, хтось міг почати з чистого листка з енергією, в когось могла обнулитися просто ситуація з цим королем мечів, або якщо ви чоловік, то це у вас обнулення з минулим відбулося.
Король жезлів з'являється тут. Чоловік знаку вогонь. І що він тут робить? Тут є дьявол, і вісімка мечів, і король мечів, то, що ми якраз і прояснюємо. Ну, тут, чесно, обнулилася якась ситуація, пішла на дистанцію і в обмеження. Хтось когось, можливо, заблокував, обмежив, не пішов на контакт, та, тому що була якась нечесність, брехня, сімка мечів є тут. Могла ситуація з минулим поставитися різко і коротко. Щось обнулилося. А чому блазень? Чому нуль? Да, пішло на дистанцію, четвірка мечів, і із-за незрілості, із-за того, що не розвивалася якась ситуація. Що неочікувано проявиться? Лицар мечів, що за повернення? Четвірка кубків. Ну, і хтось неочікувано для вас, якийсь е, ілюзіоніст, хочеться мені сказати, буде діяти в вашу сторону, він бачить якісь нові перспективи, з'явиться на горизонті відчуття, що ви його очікуєте на проявленість, вийде, може, на комунікацію з вами, повернеться у ваше життя, але з ним і повернуться ілюзії. Тут приходить сон, оракулська, авторський оракул, і відчуття, що з ним і повернуться ілюзії. Він буде вам, може, щось обіцяти, якісь нові перспективи, но відчуття, чесно, раки, що там нічого не буде реалізовано, що це тільки, як кажуть, сон наяву, що людина тільки буде щось говорити про якісь нові перспективи, ну йому погано, він був відсторонений, тут він появляється, але з ним появляються ілюзії, неочікувано для вас, що нічого не ясно і не зрозуміло. Якщо це ваша енергія, то ви тут починаєте діяти, дуже багато є у вас думок, планів і націленості на нові перспективи, на нові горизонти. Но поки що це просто ви на виборі стоїте, куди вам направити свою енергію. Неочікувано для вас, ви зрозумієте, що у вас дуже багато думок і ілюзій, ви як у, у сні, як в туманчику якомусь знаходитеся. І вам потрібно звідти вибиратися. Недавнє минуле, справедливість, енергія терезів, помірність. Ви намагалися знайти баланс. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У вас у недавньому минулому ось справедливість і ось справедливість.
В недавньому минулому прийнято було якесь рішення кардинальне. Змінити, зруйнувати, і було розбите серце після тих змін і руйнувань, які у вас в недавньому минулому відбулися, чи через якесь рішення, через якусь, якась була правда матка тут е, рубанула, яка призвела до руйнації і розбитого серця. Могли, міг бути стрілець, міг бути е, терези. Хтось тут міг сказати якусь правду, і від того почався процес руйнації. А чому вежа? Що там було? П'ятірка мечів, конфлікт, маніпуляції, нечесність. Там хтось програв. Раки. Хтось програв і було прийняте важке рішення. Но правда була сказана. Це правда розбила. Це все. Ну, це було поле бою таке нелегке, мені хочеться вам сказати. Про що ви думаєте? Десятка пентаклів. Паж мечів, комунікація про, з сім'єю, переписки, новини, про робочі питання і про робочі якісь поїздки. Або про, е, ви намагаєтеся тут дізнаватися новини про новий колектив або між декількома людьми по роботі, і, можливо, вам кудись потрібно поїхати і відправитися за цієї стабільності. Це може бути якесь відрядження, або за кордон ви хочете поїхати, щоб підзаробити трішки грошей. В кожного буде своє, але тут є новини про дорогу, про роботу, про новий колектив, про достаток. Якщо це сім'я і є триангуляція, трикутня історія у вашому житті про стосунки, то тут є комунікація з трьома людьми, і людина тут хоче, можливо, повернутися до вас. Тут є дорога, напрямок, можливо, хоче навіть приїхати, повернутися, хочеться сказати, мені в сім'ю. Тут іде однозначно думки про дорогу і повернення. Повернення для когось кудись, до когось. Кожного буде своє, але тут є такі думки. Король Пентаклів.
Підсвідомість, що ви відчуваєте? Двійка кубків, є почуття, є стосунки, король жезлів, є сильна пристрасть. У вас є до людини е, сильне бажання побачитися, сильне бажання зустрітися, сильне бажання воз'єднатися, сильне бажання є і почуття сильні до людини. І ви це відчуваєте, що є почуття, як би, від, як кажуть, від себе ви їх не скривали, почуття вони є. І ви це розумієте. Королева жезлів. Єрофант. Подружжя, урок, телець, п'ятірка знову цей мечів і відлюдник, енергія Діви. Якщо це подружжя, або там є обов'язки будь-які, що люди живуть разом, або жили разом, є якісь обов'язки, діти можуть спільні бути, будь-які обов'язки у вас перед кимось, перед чимось, там є стан війни і віддаленість цієї королеви жезлів. Безпосередньо, якщо це ви і ваша енергія жіноча, то ви відстороняєтеся від такої енергії, де є обов'язки, де є неможливо виграти, там маніпуляції, там нечесність і відстороненість у цьому всьому. Маніпуляції в сім'ї, в навчанні. Чесно, відчуття, що тут урок ви проходите. Дьявол, да, тут є енергія, до речі, Козирога, вісімка мечів, хочеться заблокуватися і вийти з цієї ситуації. Хтось тут хоче вийти з обов'язків, обмежити якийсь токсичний вплив енергії, закінчити маніпуляції, стан війни і піти, як кажуть, у відлюдники. Вийти з цієї ситуації. По дьяволу, де вас тримають обов'язки, де, де все незрозуміло, де є нечесність, де є токсичність. В сім'ї може... Тут чоловіча енергія. Знову цей король мечів, який у вас тут був. Ось тут. Тут повертається спиною, бачите, покинути якусь ситуацію. І може бути блоки обмеження, що хочеться вийти. Тому що це подружжя і обов'язки, тут щось є токсичність. Можливо, людина вживає алкоголь або має якісь залежності токсичні, там, запивання, заїдання, будь-що. І тут бажання вийти з цього всього, завершити цей стан війни, завершити цю маніпуляцію, вийти з цього стану війни.
Ну, у мене відчуття, що тут жіноча енергія хоче це зробити. Це королева жезлів. Як ви самі себе бачите? Трійка жезлів, королева мечів. Ну що, ви тут строго дивитеся в майбутнє і плануєте на майбутнє, особливо, якщо ви жіноча енергія. Ви знаєте, як кажуть, собі ціну. Ви бачите на майбутнє свої перспективи, свій розвиток, іде планування і новий чистий горизонт перед вами. І ви дивитеся строго це все майбутнє. Навіть якщо ви чоловік, ви можете відчувати себе також у таких енергіях, що потрібно планувати щось на майбутнє, бачити чистий горизонт, нові перспективи, але треба зробити вибір. Ви будете стояти перед тим спочатку, щоб зробити вибір і ризикнути. Дев'ятка мечів, ваше оточення. Ну ось тут повернення, карта другого шансу, хтось кудись повертається, імператриця, енергія тельця, дорослої жінки, фігура матері, дружини, і з нею повертаються ілюзії. Тут може вийти з вами на комунікацію якась енергія, може бути різниця у віці, у вас. Тому що жіноча енергія тут більш ресурсна, чоловік тут проявляється як, ну, дуже, дуже маленький, як хлопчисько, безвідповідальний. І з цією енергією, ця комунікація, ця енергія, яка до вас повернеться на комунікацію, чи приїде, чи будь-що тут може статися, з нею повертаються і ілюзії, і стрес. От таке відчуття, коли його не було, чи тої енергії у вас не було, ви б відчували себе краще. Коли вона повернулася, з нею повернувся стрес і ілюзії. Ну, ваше оточення повертається якась енергія, яка призводить до великого стресу, недоспаних ночей і багато ілюзій, недосказаності і незрозумілості. А про що ж ви тут той от думаєте? Ну, знову цей король мечів, він нікуди не дівається, він тут далі вас тусується. Бачите, тут різниця у віці, тут імператриця і король мечів, а між ними йдуть ілюзії. Ну, це карта повернення, карта другого шансу. Повертається з ним і конфлікт, з ним повертаються ілюзії, чоловіча енергія проявляється як паж пентаклів, як незріла, як я й сказала, хочеться так і сказати, я ж казала, <laughs> незріла енергія і стрес з ним повертається, напряг.
Ваші надії і страхи. Четвірка мечів. Двійка мечів. Ну, ви не хочете блоку, ви не хочете застою енергії, ви хочете, щоб все рухалося, ви хочете не сидіти на місці, ви хочете, щоб все, як кажуть, ішло вирій подій, багато подій, багато якихось історій, як кажуть, і розвитку у вашому житті. І ви, чесно, це страх. Я не відчуваю, що це надія, що буде спокій. Ні, я відчуваю, що це страх, що все застопориться і взагалі нікуди не буде рухатися. Що ви будете сидіти заблоковані і не зможете е, рухнутися ні взад, ні вперед, що будете насторожені і у вас будуть очі закриті, і ви прям тривогу будете внутрішньо відчувати. І підсумок місяця. Четвірка жезлів. Що це у вас за зустріч в будинку, що це у вас в приміщенні відбувається? Дев'ятка кубків. Ну, хороша зустріч, хороша зустріч, рутина, але о, тут король кубків вже з'являється. До речі, у вас що тут, тут скільки, дві чоловічі енергії і дві жіночі, до речі. Це можуть бути дві різні історії, або просто у вас в карті є багато планет, скупчення. Ну тут зустріч у будинку або в приміщенні, якщо ви чоловіча енергія рак, ви будете дуже багато перебувати у своєму приміщенні, вдома просто, не знаю, там справи дуже багато є вдома, або якийсь ремонт будете робити, або просто перебування вдома в рутині, і ви будете відчувати там гармонію. Якщо ви жінка, то тут є чоловіча енергія, можливо, також знаку вода, який буде діяти у вашу сторону. Ну, ось у нас з'являється королева пентаклів і король кубків. Тут є зустріч, ось вона, десятка кубків, де щастя, мир, гармонія, рутина, але там є перекос між людьми. Жіноча енергія більше зациклена на якійсь стабільності, а чоловіча енергія хоче якоїсь ейфорії і радості. А жіноча енергія таке відчуття, що більш фінансово підкована, грамотна, хочеться сказати, яка хоче зайнятися справами, хоче все розкласти по своїх поличках і займається дуже багато фінансами. А чоловіча енергія таке відчуття, ніби якомусь туманчику, і тут якась ейфорія, в нього там радість, хіхоньки, дахахоньки йому. І Ну, тут зустріч. Зустріч приємна в кінці місяця у вас якась є зустріч, приємна зустріч, дії дуже багато в будинку, і радості багато, і рутини також. Нічого я там не бачу катастрофічного між цими двома людьми. Все відчуття, та, тут іде прояснення, теплота, і знову четвірка, ось, четвірка жезлів, теплота в будинку, якесь потепління іде відчуття між цими людьми. Потепління. Прояснення і потепління. Все, раки, бережіть себе, гарного вам місяця. Спасибі, що дивилися, буду чекати зворотню комунікацію. Як завжди, лайк, підписка. Для мене це мотивація продовжувати далі. І для того, щоб більше людей побачило це відео, можливо, комусь також воно стане в пригоді і допоможе у важкій життєвій якійсь ситуації. Спасибі, до нових зустрічей!